Діти, рух – це життя. Щоб бути здоровим, потрібно багато рухатись. Давайте поглянемо на тварин. Вони рухаються постійно, різними засобами. Наприклад, повзання. Повзають дуже багато тварин із різних груп. Це черв'яки, гусінь, равлики. Повзають змії. Ходіння. Ходять і бігають різні жуки, комахи, які мають по шість членістих лапок. Ходять і бігають усі великі тварини, що мають по чотири кінцівки. Це дикі тварини, що живуть в наших лісах і степах, а також тварини жарких країн. Стрибання. Стрибають дуже багато тварин. Коники, жаби, кенгуру, зайці та інші. Плавання. Плавають майже всі тварини, що живуть у воді. Є різні способи плавання. Це гребля, плавання за допомогою хвилеподібних рухів усього тіла і плавців. І, наприклад, як медуза, виштовхують воду з-під своєї парасольки і таким чином рухаються вперед. Багато риб, які плавають за допомогою плавців. Політ. Літати вміють птахи, комахи, летючі миші. Ось, наприклад, метелик розмахує своїми ніжними крильцями і перелітає з рослини на рослину. Летючі миші. А деякі тварини пристосувалися планувати у потоках повітря. Змії вміють притискати живіт до спини і, перетворюючись на стрічку, перелітати на невеликі відстані. Завдяки шкіряним перетинкам здійснюють перельоти мілкі лісові звіри і ящірки. Діти, не забувайте, рух – це життя.